Друзі, привіт! Це Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Ми сьогодні з вами розберемо таку цікаву тему. Вона буде про сміливість. От у нас є така доволі серйозна забруднена штука, алюміній з пластиком в органічному забрудненні і в вапняному нальоті. Відповідно, щоб оце все старезне забрати, нам треба доволі сильні засоби. Для того, щоб використовувати сильні засоби, у нас є певне обмеження в голові, ми боїмося, тому що, ну, попече ж алюміній, правда? А давайте зробимо сьогодні експеримент і подивимось, чи правда попече, чи ми просто нормально все це відмиємо. Це така собі звичайна сушилка для посуду, яка вставляється в раковину і на якій, відповідно, є забруднення і органічні, і кальцієві. Органічні забруднення видаляються першими, ви це пам'ятаєте. Для того, щоб їх видалити, нам потрібні лужні, нейтральні або хлорні засоби, якісь будемо зараз використовувати. А для того, щоб видалити вапняний наліт, ми будемо використовувати засоби кислотні. Чим більше відсоток ортофосфорної кислоти в засобі, тим ефективніше він видаляє вапняний наліт, але тим більше ризику спалити алюміній. Для того, щоб нормально зробити миючий робочий розчин, нам треба розуміти, скільки ж ми води беремо і скільки миючого засобу. Для цього ми беремо шестилітрове відро, там є такі міточки-позначки всередині, набираємо чотири літри, і потім беремо мірний стаканчик і наберемо необхідну кількість одного засобу, про який зараз я вам розкажу. Знаєте, що це таке? Це реально страшна штука. Ну, по-перше, ми налили не чотири, а дванадцять літрів, тому що така об'ємна штука в чотири літри ніяк не поміщалась. На дванадцять літрів ми беремо сто мілілітрів засобу для прочистки каналізації. Це з гіпохлорид, тобто там він доволі таки сильно лужний і він дуже активний до органічних з'єднань. Я думаю, що він не спалить нам алюміній і дуже добре видалить всю органіку, яка там є. Для цього нам буде достатньо п'яти хвилин. Ми налили цей прекрасний, дуже сильний засіб, сто мілілітрів на дванадцять літрів води, порахуйте, яка це концентрація. І зараз даємо п'ять хвилин експозиції для того, щоб вся органіка потруїлася. Коли це заливається в трубу, там в якусь зливну, да, то там треба сорок п'ять хвилин, двісті мілілітрів на одну точку, і тоді воно там дуже сильно активно реагує, і потім змивається, і все окей. Тут ми використовуємо його трошки на велику кількість води, тому його агресивність значно падає, при цьому його активність до органічних забруднень зберігається. Ми даємо п'ять хвилин, потім промиваємо ретельно під холодною водою і прочищаємо це все від органіки. Не хотіла ця штука у нас тонути, <laughs> тому ми вирішили зробити такий штучний такий предмет, набрали води, поставили, вона потонула. Ну тому що якщо у нас алюміній не занурений повністю в розчин, то от якраз там на тому стику, де є кисень і розчин, там може бути якась чорна смуга, тобто воно окислюється. Якщо він повністю занурений в розчин, там проблем не буде. Дивіться, що ми використовуємо. Мій улюблений тоненький зелений пад. Він, якщо його сильно не притискати, він поверхні не псує. Якщо це робити просто легенько, Він знімає переважну більшість забруднень і без проблем. Тепер дивіться, давайте подивимось от сюди, наприклад. Так? Бачите, що у нас навіть кальцієвий наліт частково відходить, а органіка так точно вся і швидко. Краще все-таки тримати цей виріб всередині розчину, для того, щоб воно не окислювалося. Але, в принципі, за короткий час, поки ми його достали і обратно засунули, окислитися воно не встигне. От коли воно буде так стоять, отам тоді точно будуть проблеми. Ви можете бачити, що переважна більшість кальцієвого нальоту уходить просто, та лишаються там, ну, якісь там певні накипи, які довго там застарілі і великі. Бачите, з пластика доволі легко все виходить, просто після гіпохлориду. Якщо ви бачите, переважна більшість кальцію знімається. Залишається тільки отут трошки. Отак ми беремо, бачите, така матова поверхня. От, через пару рухів вона вже глянцева. Тепер на цю можемо подивитись так само. І це працює не кислота, це працює гіпохлорид. Дивіться, ми відмили не тільки всю органіку, яка там була, а й майже весь кальцій. Залишилися тільки якісь застарілі там нарости. Тому зараз ми будемо працювати з кислотою. До того, як працювати з кислотою, нам необхідно, перше, оце все злити просто в умивальник. Він якраз і прочиститься заодно. Це все виполоскати дуже добре холодною водою, проточною. І тільки після цього зробити розчин і працювати кислотою з забрудненнями. Ми можемо зробити це в двох варіантах. Або набрати знову таку ємність, зробити розчин кислотний, лишити його, хай постоїть і потім працювати. Або взяти трошки більш сильний розчин, взяти просто абразивний пад і з цього розчину працювати точечно саме по забрудненням. Зараз подивимося, як ми придумаємо. Ну дивіться, бачите, у нас є певні залишки кальцієвих забруднень. Органіки тут взагалі не має бути, не може. Холодною водою ми це все сполоснули. І я приймаю рішення, ми знову це все занурюємо в дванадцять літрів кислотного розчину. Тепер набрали дванадцять літрів води, наливаємо кислоту. Кислоту у нас це ортофосфор на тридцять відсотків, плюс трошки поверхнево-активних речовин. Ми на такий об'єм нальємо двісті мілілітрів. Зараз ви побачите, як воно активно починає працювати. Зараз все піде швиденько, почне пінитись, і кальцій почне потрошку відходити. Трошки замішаємо цей розчин, щоб він був рівномірно розподілений. І чекаємо. Дивіться, ми витримали в розчині, в слабенькому розчині ортофосфорної кислоти тридцятивідсоткової оцей, ну, прилад, скажімо так, сушилку. І кальцієвий наліт, бачите, його можна пальцями забирати. Тобто, якщо це зелений пад, він просто легесенько проходиться, не пошкоджуючи механічно. Кислота пом'якшила кальцій, не зіпсувала алюміній, нічого не трапилось ні з алюмінієм, ні з пластиком. Виглядає прекрасно, кальцій знімається дуже-дуже легко.
Ну, дивіться, сушилочка має трошки інший вигляд, трошки краще виглядає. Ну, можливо, тут деякі елементи ми ще пропустили, але в цілому воно дуже добре відмилося. І, в принципі, не зайняло багато часу, тому що ми більше на його не терли, воно більше лежало, тобто ми займалися своїми справами. Після того, як сушка була оброблена доволі агресивною, але в слабенькому розчині кислотою, варто її або сполоснути проточною водою дуже ретельно, або взяти слаболужний розчин і протерти все слаболужним розчином. Таким чином залишки кислоти нейтралізуються, у нас не буде таких білих висолів просто від кислоти, і буде виглядати прекрасно наша сушечка. Друзі, наш експеримент удався. Ми не довго працювали, воно більше лежало в одному розчині, в іншому розчині, а ми в цей час займалися своїми справами. Потім ми це все добряче перемили, без сильної механіки, тому що воно було вже майже все розчинено, і у нас вийшла прекрасна чиста сушка. Для того, щоб ми могли робити такі речі, або їх могли робити ви, треба просто розуміти матеріали, забруднення, хімія і можливі пошкодження від того, що може трапитись. Якщо ви це розумієте, відповідно ви можете експериментувати з будь-якими матеріалами і хімзасобами, які у вас просто під рукою є. Якщо ви це не знаєте, то краще не робіть. Я закликаю вас підписатись на наш канал, поставити лайк, натиснути колокольчик, і там ще є така штука, як коментарі. То пишіть, якщо це для вас провокаційний контент, якщо це ви чомусь не довіряєте, чомусь хочете посперечатися зі мною, вперед. Давайте посперечаємось в коментарях.